Доброго дня, перше березня. Вітаю з початком весни. Погода дуже хороша. Мені подобається. Передають плюс дев'ять днем. Вітру немає і саме головне, що немає грязі. Сухо, без вітру, тепла погода хороша. Якраз саме кращий час, коли можна щось робити в саду. Я от розпочну обрізку, не було часу. Там людям, знайомим обрізав, живці відправляв. І от прийшов час розпочати. І я хочу познайомити інструменти, якими я користуюся. Десь на п'ятнадцятий рік я вже прийшов до тих інструментів, які мені полегшують роботу. Значить, раніше в мене багато секаторів. Раніше я купував не самі дорогі, ще до тільки на початку інтернету я не знав, що є хороші секатори. І в нас тут, ну, ніде не можна було купити більш-менш людський секатор та й пилочку. Я купував за двісті, за триста гривнів. Отак, два-три роки нормально. Два роки. На третій рік уже підтачий, не підтачий, ну там якість сталі такі, що ну, результату ніякого. І я прийшов на більш професійні інструменти, вже і садок піднявся, і потрібно вже трошки більш потужні сікатори, пилочки. Зараз скажу про сікатори. Значить, кажу, якщо любительський сад, біля хати там пару дерев, там, чи маленькі дерева, чи молодий сад, можна купити а, десь, ну, от Фріскас, от саме те, що треба, це середня цінова категорія. От цьому сікатору вже дев'ятий рік піде. Він вже, щоправда, вже поламався, от тут а, не защолкується, я вже не можу його там в карман положити. Так підтачую. <clears throat> Так от, під рукою там знайомих обрізав середні дерева, ну десь отакі. Під рукою лише цей сікатор був, і я кілька дерев обрізав і от уже собі мозоля заробив. Рукавицями я стараюся не користуватися, ну я люблю, коли я відчуваю інструмент в руці, ну от так я привик.
Рукавиці надіваю лише тоді, коли починаю прищеплювати, і то лише от на ліву руку, щоб не пошкодить, бо вже були такі випадки. Інструменти в мене гострі, ножики. Так от, от для любительського саду такий. Якщо хтось скаже, я купую там за двісті, за триста, от, ну, тут важко що коментувати, зразу кажу. Тут, да, рік, два там, ну, просто ця людина, ну, не користувалася нормальними сікаторами, тому для неї от любий сікатор, такий більш-менш гострий, який що то ріже, вже хороший. І вона буде вихваляти. Ну, кожен вихваляє е, своє болото. От. Ну, це може неправильно я сказав, що може когось ображу. Але скажу так, що все, що дешевше п'ятсот гривень, то не сікатори. От. Навіть якщо у вас дві деревини в садку, все рівно купуйте більш-менш нормальний сікатор, от фріскаси оці не підійдуть. Значить, а я користуюся, ще скажу, от мій перший нормальний сікатор, я підсобирав кошти десь около двох тисяч гривень, років чотири тому я купив і не шкодую. От я взагалі від нього в захваті, і ручка, і ну, видно, що нічого не поламається, як от фріскасу. Надійний, підтачую час від часу, кожна, ну, по сезону. І він подобається, що він не заминає, підходимо. Ну от тут я буду прищеплювати, намітив вже цю гілочку. От тут така гілочка, просто без проблем. Отак береться, от лівою рукою незручно, ну, все одно покажу. Навіть зараз я пере... переставлю камеру на ліву руку, от правою рукою я правша. От показую, ось тут. Ось. Ну, вже однією рукою важкувато. Ну, все рівно. Все рівно. От бачимо. Не заминає там, рівний зріз, швидко за, заростає. Тут от такий сікатор я рекомендую. От саме такого типу. От, ну, шикарний. От Дюбуї це мій фактично основний був, але останнім часом я прилучився до Фелко вісім. Я як тільки купив, почав обрізати і <clears throat> теж почала рука боліти, і там трохи мозолі були. А все за те, що я, ну, неправильно ним користувався. Тут такі нюанси у Фелко вісім. Там дюбі зразу підходимо, гілку зрізаємо. У дюбові там трошки принцип другий. <clears throat> Там треба однією рукою притримувати, а другою правою рукою прокручувати при обрізці. Зараз якусь гілочку я знайду.
Ну, от гілки я поки не буду шукати, це відводок, який тогорічний залишився. Ось, наприклад, я раніше так приходив і так прямо різав. А тут насправді треба от лівою рукою притримувати ось оцю гілку, а правою рукою прокручувати. Отак прокручуємо раз. Отак, наче не так ріжемо просто, а отак прокручуємо. Тут е, все від техніки залежить, е, треба просто прилучитися. Я вже прилучився, і це для мене теж як став як основний, я вже не бачу різниці. Тому я м, трошки погарячився. Головне правильно ним користуватися. І головне ручка. Ручка мені подобається теж. От після, ну скажімо так, якщо пересідаєте десь, якщо берете за двісті-триста гривнів, а потім пересідаєте на, берете фріскаси, оце ви там, скажімо, Запорожця на Вольво, скажімо, пересідаєте. А якщо вже потім берете вже такі сікатори, от як Фелко вісім, як Дюбуї, то це ви вже присідаєте у Феррарі чи Ламборджині. Ну, є різниця, звичайно. І ось дуже легко обрізається. Значить, три роки я взагалі не точив. Це перший сезон, який я підточив його. І то злегенько підточив. А так сталь така, що я не підточив. І ще хочеться, ну, я обрізка — це мій основний метод заробітку в садівництві. Да, живці я теж цей сезон непогано заробив. Ну, відносно непогано, що покриє витрати на сад. Але основний заробіток — це обрізка. Там реально можна, ну, заробити, от, на як я на вихідні, то і до пару тисяч. Ну, звичайно, треба сили вже не ті, то інструменти мене виручають. То бажано купувати хороші інструменти. І от є ще от, ну, мрія купити от в пару до Дюбуї Фелко вісім от Самурая. От, теж так в планах майбутніх вже докуплю. Так, от рекомендую. От, просто, ну, неважливо, от Фелко вісім, Лове дев'ять, там, Самурай, Дюбуї — це все еліта. От не пожалкуєте. Купіть нормальний один сікатор, ніж у вас буде їх п'ять чи десять. Ті сікатори, що покупляв, ну, я навіть малину ними не, не хочеться обрізати, брати взагалі в руки їх. Так ото на грязні роботи я їх і використовую на різні. Далі, пилочка. Пилочка теж дуже потрібна. Значить, великі дерева. Я от, е, <clears throat> мені дуже подобається Дніпро М. Ну, взагалі я в захваті. От купуєте тут і ціна двісті гривнів. Ну, на два-три сезони вистачає, далі можна нову купляти. За двісті гривнів можна собі таке дозволити. От, і, значить, Це на такі ось, на великі, на такі взагалі я не помічаю, як по маслу. Отакою пилочкою, бажано, щоб обов'язково зазубрини такі були. Тоді дуже легко пиляється. І це вже такі на великі дерева, я зараз рідко обрізаю великі дерева, але іноді доводиться. А так у мене ось о, отака пилочка. Купив два роки тому. От. Грюнтек. Грюнтек, фірма дуже хороша. Я заплатив десь сімсот гривнів, зараз може трошки дорожче, і не жалкую. У мене теж були такі складні, розкладні пилочки, закупляв там за двісті п'ятдесят, за триста. На другий рік проблема в тому, пиляю великі гілки, які з секатором вже не можу спиляти. І отут ручка просто прогинається, обламується, і все. Сікатор можна викидати. Оцією пилкою я пиляю, ось оцю гілку я от без проблем. Отакі гілки я пиляю, я їх не замічаю просто. І дуже зручно, що просто от вкинув в карман дану пилку. Вкинув в карман пилку, секатора, все, пішов, і можна будь-який сад, будь-куди їхати, і не треба багато інструментів. Оці два інструмента, я півдня ними працюю, я взагалі просто відпочиваю. Я три, три часа можу що-то різати, пилять і взагалі не втоми, втомитися. Тому хороша пилка теж. Це і зріз хороший, і робота буде приносити тільки задоволення. Тому от інструменти це якісні, я рекомендую, ну, лише якісні, не економити. Це і якісний зріз, це здоров'я, і час, ну це все. І коли інструменти хороші, якісні, ну приємно працювати. Просто от візьміть у знайомих, якщо у вас дешеві секатори, ну, просто попробуйте порівняти і не пожалкуєте. Тому ще раз кажу, от я прийшов, довго йшов, на помилках вчився і прийшов, що, як то кажуть, скупий платить двічі, я на собі це переконався. Зараз та армія секаторів просто там валяється. І пилочки так само такі дешеві, поломані, там повно їх. От таке відео, кому буде корисне. Ставте лайк, пишіть коментарі і замовляйте хороші, добротні, якісні інструменти.
Так, і ще покажу, як я зберігаю живці. Ну от, скоро ще через три неділі я буду знайомим тут по громаді прищеплювати. <clears throat> Багато чимало заказів. Значить, на низ я кладу вологий, вологий, але не дуже переволожений пісок. Якщо покласти дуже вологий пісок, мокрий, живці навіть при плюс два, плюс три почнуть бруньки розпускатися, і це погано. Такий злегенько вологий, а зверху, тир, зверху тирса. А тирса така, ну, звичайна тирса, навіть суха. Це щоб пісок не висихав. І от, наприклад, <clears throat> зразу я, <clears throat> люди замовляють тут по громаді. От, наприклад, у мене є колега по роботі, Труба Наталія Васильівна, от в сусідньому селі. От заказала черенки. Я написав, змотав, та навіть із запасом до рази більше, ніж вона хотіла. Шенлі, Чаюру, там, Абатветель, Кіку вісім. І от я змотав, так встромив в оце відеречко із піском. Прикидав все. І вони чудово будуть зберігатися. Обновив зріз, ну, як обновив, я щойно зрізав з дерева, то та нема що обновляти. І так вони тут у мене будуть зберігатися. А потім, коли йду до людини, я просто беру цю е, зв'язку живців і вже їдемо і прищеплюю. Отак, ось огірки так чудово так у мене тут зберігається, от прямо закриваю я. Не, за, не закатую нічого. Отак до літа, ну, шикарно. Ну, до речі, там ще в мене ящичок Гренні Сміт. Шикарні яблука Гренні Сміт. Оце ще тро, трошки і почну їх споживати. Подобається. Звичайно, не для мого регіону, але сорт просто шика- шикарний. Рекомендую. Якщо правильно ним займатися, займатися, то ну, сорт дуже хороший. Звичайно, не такий хороший, як от, наприклад, у мене ще ящик є. От лежить у мене тут Фуджі, і Фубракс, і Кіко вісім у мене тут, ну, взагалі, яблука красиві, сочні, солодкі. Дуже подобається. Ну, такі маленькі нюанси. Те, що тут вже люди заказали, написали. Я навіть <clears throat> ну, восени ще Давав дегустувати сортів тридцять, там двадцять. І люди вибрали, які їм сподобалися, написали, я відібрав. А далі тільки, от у мене <clears throat> сигнал такий, як тільки починає квітнути абрикос, все, можна починати прищеплювання. От зразу кажу, до сокоруху навіть не пробуйте. Ну, груші, яблука, то ну, про це мови нема, а кісточкові тільки під час сокоруху. От раджу. Тоді приживаємість дуже висока. А до сокоруху, ну, там, це лотерея.